Друзі, доброго дня! Ось такий красень в продажу. Це Volkswagen Polo 2018 року випуску, 1.4 турбомотор. Автомобіль тонований, в дуже класному синьому кольорі. По кузову є невеличкі подряпини по бамперах, по передньому та задньому. Стояли на парковочці, в автівочку в'їхали і все. Більше ніяких капіталовкладень по авто не треба робити. Два сайлентблока власник купив, сьогодні заїде, змінить. І автомобіль буде в доглянутому стані взагалі. Протитуманні фари, салончик текстильний охайний, без подряпин, не прокурений, світла стеля, повний електропакет, електрорегулювання та підігріви бічних дзеркал, жодної помилки немає. Штатна мультимедіа, клімат, шестиступенчата механіка, все працює без зауважень, переключає все чітко. Друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся в Автопарк, Сумська 2А. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.